Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Зовсім небагато часу залишилося до книжкової толоки у Стрию. Звичайно, це не 20-й ювілейний форум книговидавців у Львові, на який з'їхалося безліч письменників, видавців, але це теж неординарна подія. І сьогодні з цього приводу ми запросили до нас в літературну вітальню заступника міського голови і співорганізатора книжкової толоки у Стрию, яка відбудеться 25-26 жовтня, Таїсію Гайдукевич. Таїсія Іванівна, до вас перше запитання. Отож, книжкова толока у Стрию. Вона вже стала традиційною. Як все починалося, трошки історії і до чого приурочена цьогорічна книжкова толока?
Дякую за запитання, але спершу хочу привітатися з нашими слухачами. Отже, доброго дня, шановні стрияни. Я рада знову спілкуватися з вами, хоча і не в прямому ефірі, і проте мені це дуже приємно. Отже, цього року в нас третя толока. 2 роки тому ми її зробили вперше і робили весною, при кінці навчального року. Минулого року книжкова толока проходила в рамках ювілею спілки «Вигода», в рамках великого фестивалю, який проводила кредитна спілка «Вигода». Цього року знову ж співорганізаторами є книгарня «Ідея», зокрема, в першу чергу пані Люба Хомчак, і з другого боку міська рада в особі відділів освіти та відділів культури. Ну і
Цього року вона приурочена до якої дати?
цього року ми її приурочуємо до 200-річчя з дня народження Шевченка, бо проводимо в рамках святкування року Шевченка, який розпочався вже цього року. І вже діє оргкомітет, і є у нас заходи, і проводяться вже певні роботи в рамках цього року. І наступний рік буде продовженням року Тараса Григоровича Шевченка, і ми присвячуємо цю толоку йому. Але це не означає, що будемо говорити суто про Шевченка чи його вклад в розвиток українського народу, навіть не тільки літератури. Але будемо, власне, багато говорити про сучасний літературний процес, про ті традиції української словесності, що починаються саме від нього і продовжуються успішно. І сьогодні я вважаю, що достатньо успішно, тому що є чимало цікавих українських авторів, молодих і старших. Є досить багато видавництв, які спеціалізуються на україномовній книжці, тож є про що говорити.
І, скажімо так, Шевченко потішився би з цього заходу.
Звичайно, я думаю, тому що ми можемо вже багато показати нових видань, можемо презентувати багато імен, особливо багато є творчої молоді, людей 20-літнього віку, які вже мають якісь певні здобутки на літературній ниві, є лауреатами різних премій літературних, активно їздять по Україні, зустрічаються з дорослими і з молоддю, особливо з молодою аудиторією, і тому можна сказати, що процес літературний не стоїть на місці і не можна вважати, що так як дехто думає, що є застій в літературі, що вона зараз нікому не потрібна, що у нас є засилля іноземних публікацій, ну і що у нас тільки панує інтернет і можливість читати електронні книжки.
Що особливо важливо.
Життя показує, що так не є.
Ви згадали про молодь. В першу чергу книга потрібна молоді, тому що ми повинні привчати молодь до книги. Отож, в рамках книжкової толоки, яка передбачається програма в освітянському плані, тобто по школах будуть зустрічі з письменниками?
Так, однозначно. Минулого року таких зустрічей не було природно, тому що толока відбувалася влітку, в липні, і діти були на канікулах, тому спеціальної дитячої програми не було передбачено, але практика наша першої толоки показала, що це дуже, скажімо, вигідно і це дуже яскраво проходить, і діти з радістю беруть в тому участь. Всі зустрічі тоді були дуже цікавими, проходили в наших бібліотеках, проходили в Народному домі і проходили на території сьомої школи. Цього року теж ми задіюємо дитячі бібліотеки і задіюємо школи. Ну, я трошки конкретніше про це скажу. Отже, безпосередньо письменники приїдуть 25 числа, це буде останній день навчального року, першої чверті, так як ми колись сказали, і з понеділка вже починаються канікули. Отже, 25-го, як правило, вже менше є уроків, діти більш вільні, і тому ми можемо використати цей час на цікаві зустрічі, на, можливо, різні заходи такі для дітей і молоді. І так ми і плануємо зробити. Отже, на 11 годину ті автори, які працюють для дітей і які пишуть книжки для дітей різного віку, починаючи від маленьких зовсім шестиліток, закінчуючи старшокласниками, ці автори роз'їдуться про наших стрийських школах. Цього року ми вибрали школи в центрі міста і школи на околицях, тому що фактично треба, щоб там, де рідше, можливо, бувають гості, щоб вони побували і там.
Яких?
Отже, в центрі міста задіяні будуть перша школа, друга, сьома. По окраїнах маємо 10, 3, 9. Крім того, ми плануємо зустріч у бібліотеці, яка знаходиться на вулиці Вишневій на Новому Світі. Там буде зустріч із дітьми з 12-ї школи, малими дітьми. І думаємо, що зможемо організувати ще одну зустріч з меншими школярами. Це в 11-й школі, яка якраз цього наступного, будемо казати, тижня, 14 числа, буде відзначати своє 20-ліття. Тобто це навіть, можливо, буде своєрідний такий подарунок для них, оскільки школа має такий гарний, дуже приємний і радісний ювілей. Хочу до цього додати, що, власне, дитяча програма буде не тільки в школах міста, але й в бібліотеках. Про Новосвітську я вже сказала. Крім того, ми задіємо читальний зал для молодших школярів і для старших школярів у міській дитячій бібліотеці Стефаника, що знаходиться на вулиці Крушельницької. Думаємо, що до цього будуть задіяні школи 6 і 8, які є тут поряд, яким легко підійти і, власне, прибути на зустріч з письменниками. Ну і також буде задіяний філіал біля третьої школи. Там теж є два зали, і письменники зможуть поспілкуватися з дітьми і меншого, молодшого віку шкільного, і старшого. Тобто, як ми бачимо, більшість шкіл все-таки будуть брати участь у цьому дійстві, скажімо так. І діти зможуть поспілкуватися з письменниками, поговорити з ними, зможуть і придбати відповідні книжки, якщо будуть мати бажання. Ну і разом з тим будуть мати гарну таку нагоду останній день пробути в святочній книжковій атмосфері, такій серйозній, літературній. І крім того, ми плануємо також організувати зустрічі з письменниками у наших навчальних закладах уже другого рівня акредитації, тобто в наших технічних училищах і в коледжі. Отже, в 16-му училищі теж будуть письменники, там, очевидно, буде така зустріч уже на більш професійному рівні.
Я думаю, що буде цікаво не тільки 16-му училищу, а й тим гостям, які завітають до училища, тому що училище на дуже високому рівні. Я не боюся його порівняти навіть з училищем Труша, але я скажу інше, що ті письменники, які мають приїхати сюди, вони і художники частково, і будуть організовуватися майстер-класи, і їм буде цікаво подивитися просто на наше училище, де є і своєрідний музей училища.
<clears throat> Так, звичайно, ми хочемо організувати тим письменникам, що там будуть зустрічатися із студентами, ще й екскурсію по їхніх класах, по їхніх кабінетах, де проводяться різні заняття, бо там надзвичайно широка палітра різних, ну, скажімо, декоративних технік діти вчаться. Там є і ковальський цех, і є і обробка глини, і обробка шкіри, і візаж, перукарське мистецтво, флористика. Маємо речі, які вони виготовляють на склі, маємо різні ткані вироби, вишивки. Тобто Надзвичайно цікаві, надзвичайно багато речей, дуже талановиті діти, талановита молодь. Це одне з кращих училищ в Україні, воно має надзвичайно високу репутацію серед мистецьких таких відповідного чину закладів і має студентів, які навчаються з всіх сусідніх областей. Тому і екскурсія по училищу, і зустріч з викладачами, і зустріч з студентами, я думаю, буде взаємно цікавою і для тих, хто приїде там, і для тих, хто буде на місці. Ну і я думаю, що там планується декілька авторів, які ще художників, як ви правильно сказали, але я думаю, що ми зможемо організувати і такий майстер-клас для школи мистецтв. Тобто, якщо буде іконопис, якщо вдасться нам організувати майстер-клас малювання пластиліном на склі, то, звичайно, що і діти школи мистецтв теж візьмуть участь в тих майстер-класах.
Я ще раз хочу підкреслити, іконопис, майстер-клас по іконопису, який планується в школі мистецтв, я думаю, буде дуже цікавий. Будуть дрогобичани, буде Лев Скоп, який написав декілька поетичних збірок, який є просто неперевершеним майстром по іконопису. Буде Тетяна Думан, яка теж буде неперевершеним майстром по іконопису. І, власне, в тому плані в школі мистецтв, це буде в суботу, 26 жовтня, наскільки я знаю, дуже би хотілося, щоб зацікавлені люди не пропустили цей момент.
Так, ну це вже залежить від, скажімо, бажаючих, тому що <clears throat> дітей, я думаю, ми зможемо організувати, щоб вони прийшли, ну і викладачі, відповідно, школи мистецтв будуть брати в цьому участь, це буде дуже цікаве дійство. Так що, як бачите, ми досить багато маємо заходів для молоді і для дітей, і я думаю, що для дітей це буде дуже важливо, бо ми вперше так широко робимо по школах, тому що попередні рази нам це не в силу різних причин не так вдавалося. А тим разом думаємо, власне, зробити основний такий наголос на учнівській молоді, на молоді студентській.
І ще одне до вас запитання таке. Все-таки я би хотіла, щоб ви більше зупинилися на прізвищах, тому що письменники, вони цікаві прізвищами. В нашій музичній школі передбачається зустріч з Ірен Роздобудько, досить цікавою письменницею, я би сказала, зіркою першої величини, і вона приїде з Ігорем Жуком, який рахується сьогодні першовизнаним бардом України. Отож, декілька слів про це.
Так, звичайно, кожен форум є цікавий своїми іменами. Ми будемо мати відомих в Україні письменників, розкручених, як ми деколи кажемо, популярних серед різних верств населення. Вже згадувана вами Ірен Роздобудько, яка дуже популярна є серед жіноцтва в основному. Буде Володимир Лис, кращий письменник десятиріччя.
До речі, менш знана, але не менш талановита і відома Надія Гуменюк, його дружина теж приїде з ним. І ще, будь ласка, декілька прізвищ, які вам зараз спадуть на думку.
Так, я ще кілька назву, хоча мушу сказати, що в нас буде близько 60 письменників різних, причому ми справді хочемо і молодіжну аудиторію як читачів залучати, і молодіжну аудиторію серед письменників. Хочемо мати багато молоді для того, щоб молодь спілкувалася з молоддю. Це завжди цікаво. Стосовно імен, то хочу назвати ще Шкляра, Дочинця, наших улюблених вже авторів, яких ми знаємо, які читані дуже, Гавроша з Закарпаття. І думаю, що ще буде декілька авторів цікавих із Східної України. З наших ще таких відомих молодих авторів можу назвати Любка Дереша, який теж у нас буде.
Це теж буде така дуже цікава зустріч і планується перспективна така розмова з ним. Ну, крім того, Савка має бути і такі цікаві львівські письменники. Допустимо, Дара Корній, яка вже не раз була у Стрию, але вона всіма любима, хвалима і привезе свої нові твори.
Так. Ну і Кияновська буде. Також очікуємо авторів із Тернопільщини, з Франківщини. І
Там буде ціла плеяда молодих прозаїків і поетів, власне, про що ви і говорили.
з Закарпаття ще буде відомий наш український поет, один з кращих поетів сьогоднішнього дня, це Мідянка. А з Східної України приїде Таран, авторка уже кількох книг, така досить цікава молода авторка. Ці декілька авторів буде із клубу сімейного дозвілля. Там є такий книжковий вже авторський, ми би сказали, клуб, тобто автори, які об'єднуються навколо цього сімейного клубу, який видає їхні книги. І кілька авторів із цього, власне, клубу приїдуть до нас.
Тобто представництво буде не менш цікавим, ніж у Львові, і люди, які не мали змогу поїхати на 20-й книжковий форум видавців до Львова, можуть зустріти своїх улюблених прозаїків, поетів, ну, скажімо так, літературних критиків тут у нас в Стрию. І буде це 25-26 жовтня в Народному домі і по школах міста.
Не тільки. Я хочу ще додати, що ми плануємо деякі заходи в рамках ярмарку, які будуть вперше в нас презентовані, тому трошки хвилюємося, але тим не менше хочемо їх зробити. В першу чергу ми плануємо зробити круглий стіл «Сучасна українська література. Проблеми і перспективи». Цей круглий стіл будемо проводити на базі будинку вчителя. Запросимо бібліотекарів, вчителів і, звичайно, всіх бажаючих. Модератором, очевидно, буде Даниленко, теж нас досить відома людина, прекрасний письменник, лауреат, нещодавно вручена йому премія імені Валерія Шевчука, як одному із найкращих прозаїків України. Крім того, він є літературознавець, літературний критик. Це з його боку буде досить цікаво, якщо він зможе взяти участь в такому круглому столі, ми можемо поговорити про сучасний стан української літератури. Це буде вперше.
Планується круглий стіл в будинку вчителя, так?
Так, в будинку вчителя. І це в нас буде в п'ятницю також, оскільки в п'ятницю легше організувати вчителів, тому що вони якраз завершать свій навчальний процес, можуть підійти в суботу тяжче. В суботу більше в нас така як вільна програма, сказано. От концерти, зустрічі, таке спілкування різне. Ну і ми плануємо такий сюрприз трошки для міста. Ми цього року вперше будемо проводити літературне кафе. Організовуємо літературне кафе за запрошеннями.
А це вже буде в суботу, так? Я зрозуміла.
Ні, це теж буде в п'ятницю, але з десь години 4 до 6 години, 2 години. Таке цікаве дійство буде, дуже, надіємося, оригінальне, з музичними творами, там, з бардами, з сучасною поезією, такий інтимний вечір. Це ми хочемо спробувати. Ну, деякі сюрпризи будуть, говорити про це не хочу. Отже, це буде такий для нас цікавий, дуже цікавий, дуже новий захід, який ми ще не проводили. Надіємося провести успішно.
Це буде за запрошеннями чи вхід буде вільний?
Так, буде за запрошеннями через те, що просто обмежена кількість є місць і, як правило, такі вечори краще виглядають не в величезній аудиторії, коли надзвичайно багато людей сидить в залі, і хтось слухає, хтось ні, хтось взагалі не зрозуміє, про що мова. А тут буде для зацікавлених людей, для тих, хто любить поезію, для тих, хто любить бардівську пісню, коли можна буде і послухати щось цікаве, і поговорити, очевидно, і обмінятися думками, і посидіти за чашечкою терпкої, смачнющої, запахущої кави.
То скажіть нам хоча б, де воно буде.
Це буде в кафе «Амелі», в арт-частині, це внизу в кафе «Амелі».
Я так зрозуміла, що то будуть франківські поети.
Ми тут думаємо ще, хочемо з різних авторів. Я не буду розкривати всіх таємниць і всіх планів.
Ну, тоді було просто б не цікаво, якби все знати.
Звичайно. Тому цікавіше, коли буде от інтерес буде до цього вечора, справді, коли ми будемо знати, що ось там буде щось таке нетрадиційне.
Дякую. Тоді до вас ще одне запитання. Які майстер-класи передбачені в рамках книжкової толоки?
Я думаю, що майстер-класи будуть, ми вже згадували сьогодні, буде із іконопису і також малюнок на склі.
Іконопис.
Наскільки я знаю, там планувався ще один, поки що не можу сказати, чи буде точно. Планувалося 3 майстер-класи. Подивимося, як у нас вийде, але надіємося, що 2 будуть точно.
Але дитяча програма має бути досить цікавою Різноманітною і такою, ну, глибокою, я б сказала, за змістом, тому що буде Марія Чумарна, буде Савка, яка теж представить свою дитячу програму, дитячі видавництва будуть. Прошу трошки детальніше.
Видавництво Старого Лева обов'язково буде, воно на сьогоднішній день є дуже таке вже розкручене, і це видавництво випускає надзвичайно гарні книжки.
Так.
Можна, хто був на толоці у Львові, міг бачити, наскільки великий стенд їхній був і наскільки цікаві книжки там були представлені. Думаю, що і нашим стріянам теж буде цікаво подивитися ті книжки. Це дуже якісна продукція, якісна дуже поліграфія. Я, власне, хочу сказати, що колись ми казали, що в нас немає гарних видань, що в нас воно бідніше виглядає, наші книжки друкуються за кордоном. А тепер ми маємо настільки якісну поліграфію, настільки якісні видання, що нам можуть позаздрити, власне, і країни інші. І тому я думаю, що для дітей купити таку книжку в цьому видавництві просто за щастя. Я хочу ще додати, ми сьогодні про це не говорили, але не можу не сказати. Адже всі ми знаємо, що у нас в Стрию є теж письменники, які представляють своєрідну філію Спілки письменників України, і не один автор. Ми хочемо відділити їм теж один стенд, щоб вони могли представити свої книги там, організувати з ними зустріч і обов'язково презентувати якісь новинки. Знаю, що буде новинка від нашого Юрія Комарницького, який буде представляти дуже цікаву річ. Це не буклет, це є набір відкриток, але перше в нашому місті, Стрий колишній і теперішній. Це дуже цікава річ, я бачила її. І надіюся, що якраз пан Юрій буде їх презентувати на форумі, буде мати можливість розповісти про видання це і, звичайно, можна буде їх придбати. Це подарунок цікавий як сувенір, але разом з тим для всіх стриян він теж буде цікавий. Я думаю, що буде презентувати свою книгу пані Теодора Латик, яка нещодавно видала книжку малої прози і презентувала в книгарні, але це на ширше коло, очевидно, буде. І це буде, я думаю, що буде дуже цікаво. Ну і плюс ми ще надіємося, що буде йти мова про Козьолка Мантолка, який витримав друге видання, і його на сьогоднішній день просуває активно наша польська община.
Але якщо ця книжка витримала вже друге видання, отже, переклад хороший.
Думаю, звичайно. І думаю, що це така для менших дітей, для малих дітей це дуже така цікава річ, тому я, звичайно, хочу, щоб наші стрияни гідно виглядали на форумі і гідно могли представити свої доробки, щоб було цікаво з ними поспілкуватися, поговорити, прочитати їхні книги, купити з автографами авторів. Це буде дуже-дуже приємно.
Отже, збираємо гроші і йдемо на книжкову толоку, яка відбудеться 25-26 жовтня по бібліотеках, по школах міста і в Народному домі. Мої знайомі питають, де можна придбати програмки книжкової толоки, чи передбачена реклама, куди звертатися. Словом, де буде афішуватися цей захід. Кілька слів.
Так, ми плануємо зробити афіші і афіші розмістити по навчальних закладах наших, а також по бібліотеках і, очевидно, частину в місті. В місцях, можливо, навіть в спальних районах, так як було бажання наших читачів навіть, щоб краще знати, не просто дати в центрі, де люди більш-менш знають, що проводиться, а дати в спальних районах. Зокрема, на Новому Світі, в мікрорайоні Січових Стрільців, Галицьке, можливо, біля 9-ї школи, то планується зробити афіші і дати там. Крім того, уже на сьогоднішній день у книгарні «Ідея», яка знаходиться біля 7-ї школи, і більшість наших стриян вже знають про неї, власниця книгарня і пані Люба Хомчак, які є організаторами нашої книжкової толоки, там уже поставлені такі карточки, де написано, яких авторів очікуємо на книжковому форумі. Це вже можна прочитати.
В які години і в який день, так?
Так, уже є і прізвище. Головне те, що ви сьогодні запитували, є прізвище тих людей, які приїдуть до Стрия. Ну, це, так би мовити, локальна реклама, а ось афіші це буде більш значима реклама. Крім того, ми рекламуємо цей захід в пресі, в «Фортуні», в газеті «Гомін волі», на телебаченні, ось на радіо, всюди, де можливо. І я думаю, що ми ще зможемо опублікувати програму проведення самої толоки, яка є в стадії підготовки. Вона ще не зверстана повністю, бо, як правило, є ще різні моменти, пов'язані з людьми, хто коли приїде, хто в який день зможе мати зустріч. Тобто вже вона готується. Я думаю, що з наступного понеділка цю програму вже можна буде прочитати як в газеті, так, очевидно, і на невеликих афішах. Бо загальні афіші будуть, це не цікаво, коли на великій афіші дуже все детально розписано. Там буде коротка реклама про дні, про заходи. А вже, можливо, будуть такі якісь менші, локальніші афіші, це буде. Ну і, звичайно, програмки, які ми будемо роздавати. Очевидно, і в місті будемо роздавати, так як це робиться, коли волонтери роздають, і якимось чином по закладах культури, освіти роздамо. Ну, звичайно, все, що буде можна зробити стосовно реклами, ми стараємося робити і вже заздалегідь це робимо. Тепер все залежить від бажання наших стриян.
Тобто детальні програмки можна буде придбати з наступного тижня в книгарні «Ідея». З тим, хто буде, де і коли буде виступати, і по телебаченню, по нашому стрийському телебаченню ТВЛАН, по нашому радіомовленню, по нашій газеті можна буде зорієнтуватися, кому що буде більш цікаве до душі.
До вподоби. Так. Власне, це буде якомога ближче вже до проведення толоки, тому що воно, якщо наперед дуже багато часу, це воно забувається, а ось чим ближче до толоки, тим більше буде реклами такої, тим більше буде видно, що саме буде проходитися, коли і де.
Що ж, успіхів нашій книжковій толоці, яка має відбутися 25-26 жовтня у Стрию, і я думаю, що вона дасть фори і 20-му ювілейному книжковому форуму у Львові. Тільки були б бажаючі, а бажаючі є. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в нашій літературній вітальні була заступник міського голови, співорганізатор книжкової толоки у Стрию, яка відбудеться 25-26 жовтня по книгарнях, школах і в Народному домі Таїсія Гайдукевич. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. В неділю у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 з нагоди 71-ї річниці утворення Української повстанської армії відбудеться урочистий вечір. У програмі концерт за участю мистецьких колективів Стрия. Початок о 16-й годині. Вашій увазі інші заходи щодо вшанування 71-ї річниці створення Української повстанської армії та до дня смерті провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Отож неділя, 13 жовтня, о 14 годині 30 хвилин планується похід від пам'ятного хреста Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці до Майдану Незалежності. О 15 годині тут відбудеться урочисте віче. А далі, як ми вже повідомляли, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 з нагоди 71-ї річниці утворення Української повстанської армії відбудеться урочистий вечір. У програмі концерт за участю мистецьких колективів Стрия. Початок о 16 годині. У вівторок, 15 жовтня о 17 годині відбудеться урочисте віче біля монументу провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Запрошуються усі небайдужі. При сприянні депутата Львівської обласної ради Зиновія Карпінського. Організатори Міська організація Конгресу українських націоналістів, Станиця Братства ОУН-УПА, Спілка політв'язнів та репресованих, Товариство дітей політв'язнів, Українська республіканська партія. Це були оголошення на міському радіомовленні, а наш час на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму, приємних вихідних в колі близьких і друзів.